Доброго ранку! Ми, коротше, йдемо всі на нічний ринок. Тут доволі таки розпространено все в В'єтнамі. Ми ходили на них зазвичай в Таїланді. Настя Дананг вперед! Це Настя, вона знає все про Дананг.
Да.
Навіть якщо щось немає в Вікіпедії, то Настя все одно це знає.
Не знає, да?
Зараз ми ж йдемо забирати Альону з Денисом і рухаємо на ринок з вами. Так, розповідаю, куди йдемо. В Азії дуже розпространені нічні ринки. Тобто ви приходите, там багато дуже готової їди. Можете поїсти на будь-який смак. Морепродукти, м'ясо, картошка, все, що хочеш. Вот. І ми дуже часто ходили такі у Таїланді, а зараз підемо в В'єтнам. Це перший наш похід на такий риночок. Вам все покажемо.
Да, давайте, щоб нас
Куди сигналиш? Електрокар собі, я не знаю, скільки він коштує. Але Настя говорить, недорого. Привітався зі мною. Ми зараз ще ждемо Альону і Дениса, і потім будемо рухати. Скоріше всього, підемо пішки. Або на таксі. Ну, ще не вирішили до кінця. Таксі тут, до речі, стоїть дуже дешево. От. Що там, Вік?
Пропали.
Хто? Може, не в магазинчику?
Ні, вони каву п'ють, вона там сюди.
А, каву п'ють? О, я б також кафе попив. Любиш каву?
Кава? Не дуже.
Hello.
Yeah.
How much? Та ладно, не треба було не вставати.
Vietnam. 1 kilo.
О, наші кінти. Вік, я тут дуряна, не хочеш?
Huh? Vietnam, 1 kilo.
1 kilo, є? О, окей. Thank you. 100 тисяч за кілограм.
Ми знімаємо влог, ми візьмемо його влог, він спитає.
Пошли до Дениса. Ми, до речі, вирішили йти пішки, тому що нас багато. У нас 5 людей. Ну, до речі, не так і багато, як я думав. От, коротше, ждемо 20 хвилин. Ще можна було визвати таксі і заплатити за них десь, ну, 100 тисяч 4 долари. Ну, коротше, ми вирішили пройти. Ще десь хвилин 10-15 будемо на місці. Ну, прям Альона з Денисом говорить, що вони там брали устриці за 120 тисяч. Ну, коротше, десь, грубо говоря, це 4-5 доларів. 5 доларів десь. Самі найсмачніші устриці, які вони коштували. Ну, вони запечені такі, я не знаю, зараз будемо тестити. Будемо тестити, пробувати. Надіюсь, нам зайде. Тому що в Таїланді мені нічні ринки заходили, там, ну як заходили, умовно заходили, тому що більш нічого такого поїсти не було, тому ходили на риночки, купляли їхню їжу. Але вже останній час в Бангкокі, то я прям підсів на їхню їжу, особливо папая салат.
Із курочкою. Остро вони так роблять, ножки. Ах, ще береш пивко холодне. Alcohol free. До речі, я вже рік як не п'ю пиво, офігеть. До речі, у В'єтнамі вже скрізь Новий рік, вони поставили ялинки багато де. Ну, як багато де. Практично в кожному закладі. Це, до речі, розповсюджені ось такі, типа, море, якісь штуки, там можна піти взяти краба, лобстера, що хочеш. Вот. І тут тобі його приготують і можна відразу поїсти. Це наша банда. Ось десь Денис перейде.
Якісь таке типу тянуче, але так смачно.
Мені кажется, це так інтересно. Життя проходить, шла, шла, камера перед лицом. А тепер я поняла, що ти на його відосах завжди така, знаєш, дуже весела.
Так, що ми на місці, ось так це все виглядає. Такий яскравий вхід. Зараз будемо тестити. Вікова зараз, як завжди, буде кричати: "Хочу манго, хочу манго". О, ну тут уже пахне, в принципі, непогано в цілому, можна розвертатись йти додому.
Диви, рибка.
Вона просто воняє, Вік.
Ну, страшно, я привикла до запаху. До речі, мені здається, це має бути смачно. О, диви, таке, як ти любиш.
О, це олівки такого.
You like pork chicken barbecue, you 30 for one. This have a chicken wing pork belly 60 for one you.
О, це
We will got pork.
Візьму я побачимо.
30 60 for one piece.
О, а давай жабу попробуємо.
How much cost this?
How much жаб?
30 30 for one.
Що це значить?
30 за одну, давай візьмемо одну.
30. We will got pork.
Окей. Зараз буду пробувати жабу.
One.
One, okay.
Дивіться, в мене ще тут жабу. Долар 20 за штуку. Що ж мене смущаєш так
Let's
Давай дві можемо взяти.
дешево?
do one more chicken beef pork belly.
This fresh?
Fresh.
О, perfect.
So good.
А вона ж тобі що скаже, ні, не фреш?
Так, а що ще можна взяти такого? Що б ви з'їли?
Chicken wing, chicken thing, so the chicken foot.
О, good.
How much?
So the 30 for one. It's a menu.
30.
30.
Возьми, может, вот тот крайний, он, или вот этот не жирный.
Це прикольно. Ось цей? Ось цей. Добре. Ти ще щось будеш?
Ну, та ніби ні, тут.
This is octopus.
Может, octopus один еще возьмем?
Ну, давай візьмемо.
And how much octopus?
So the big size là 60. So the small size là 40.
50.
Ну, візьми, якщо хочеш.
О, 40.
40.
Маленький хоч зайде. Так, це наше блюдо.
Thank you.
It's all, yeah.
Okay.
Взяли.
Hello. Постав ще один.
Я еще возьму вот такую тему.
Я що не розумію. Ми ще знайдемо той стульчик, диви. Таке чувство, наче в дитячому садочку. Так я не розумію, вони щось заказали, кажуть, але.
Ми заказали, ми замовили для вас одну тарілку.
Бля.
Thank you.
Це ти що взяла?
Пиво.
Яке?
Худу.
100 тисяч ми должні комусь. Їм треба заплатити ж.
Поляна практично накрита. Кому?
Не знаю, вони гроші не просять?
Вони ж...
Трохи.
Зараз прийдуть.
Просят. Не, ну они когда там подносят, то.
У нас просто ж не було. Кстати, сок дорожче, ніж жаба. А, в одну ціну.
А сколько денег сок?
30.
А, 30, ну.
О, як пивко.
Тогда для кого? Это может Алена, да?
Я знаю, Альона.
Ну ладно,
Я ж говорю, вони приходять, я не знаю. Одна прийшла, друга прийшла. Ця, коротше, робить на всіх прилавках. Я підійшов туди, вона підійшла. Підійшов до соків, вона підійшла.
А я вчера думал, что это малой, ему лет 14, ноги все зататуированы, шея, там, руки.
А, не?
И мне издалека казалось, что это малой, там, лет 13-14.
А так ви сюди на лобстер прийде 600 тисяч кілограмовий лобстер. Ну, кілограмний лобстер, це дуже дешево.
Це дуже дешево. Це в 5 разів дешевше, ніж там.
24 долари.
500 тысяч.
Подожди. 6 на 4, 24, да.
Там по 2400 лобстери.
А тут где-то по миллиону было.
А в кафешках ти маєш на увазі?
Да.
Угу,
А якщо на ринку, то ще дешевше.
Так ми ж на ринки.
Ні, це ночний.
Да мне как-то после Таиланда что-то лобстера какой.
А ще є ринки?
Ну, звісно, це ночний, а є утренні і днівні. Вони дешевші.
А чому ми на утренні не ходимо?
Мені просто тетя казала, що
Пішов я, коротше, пошукати безалкогольне пиво, тому що, як завжди, алкогольне є, всі напіточки є, а от безалкогольного немає. От, і заодно покажу вам трошки ринок. Ну, немає тут біра. Оці куски м'яса.
Hello, Selalu Misa.
Бахмі, що то предлагають. Ну, коротше, вони тут прям хватають за руки і кажуть: "Купи мене, купи мене". Їх тут дуже багато. Ну, це просто шикарний ринок.
1,500원. 1,500원.
Шикарніший риночок.
Tom yum. Tom yum. No?
Hello.
Hi, you wanna try something? So you want barbecue?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, як класно. А.
Barbecue sir. Pork, beef, chicken.
Я знаю. Тут все. І опять такі риночки.
Do you want to drink?
Do you have non-alcohol beer?
Alcohol?
Non-alcohol.
No alcohol?
Yeah.
No, we just have alcohol.
Oh, thank you. Ребят, ну ви подивіться, просто лобстер 600 тисяч, це капець.
Hello, here. One lobster big size, 400 for one big size.
Ага.
I cut and barbecue with cheese, garlic, onion, and chili sauce.
Окей, thank you. I think. Офигеть! Ну це просто дуже дешево, прям дуже-дуже дешево. М-м-м. Виглядає все максимально смачно, все на вугольках.
I sorry, bro. 30 for one, you can make two plate.
Я не хочу, я хочу этот, біра безалкогольного.
А тут вже ось ігрушечки треба олівочки купити.
It's a hot trend now in Asia.
Nike. 100% original. Тут вас, до речі, можуть намалювати. Круто. Ладно, йдемо до своїх. Нема безалкогольного пива. Зараз з вами будемо пробувати жабу. Нам ось її принесли вже, дивіться. Та ні, мені достатньо цього, можеш не знімати мене. Можеш потримати лучше жабку? Це все, що мені перепало. Вікова добра людина. Кажу, можеш не знімати мене?
Okay. Excuse me, can you pay now?
Ага, how much?
300,000.
Ну, ти должен 100, і ти ще должен 60.
Хорошо.
Ну, отдай 3000.
Як тобі?
Так. Норм, курочка. Свіженька.
Просто курочка.
Твої враження від курочки.
Ринок, я пробую устрицю. Є курочка.
Кажу, твої враження від курочки, яка курочка, я перепутав. Ще на що ти треба зняти?
На отак на TikTok.
От що тебе з цієї сторони сниму вас двоїх, як ви пробуєте.
Давай.
Настя Дананг завжди виручить в любу непонятну секунду.
Okay, thank you very much. Happy eating.
А де наші устриці?
Так, ось.
Забрати твою.
Ми прийшли на в'єтнамський.
Давай.
О, я тебе це держу. Ми прийшли на в'єтнамський ринок і будемо з вами зараз куштувати устриці.
Альона шарить, як їх їсти правильно.
Запечені.
Ты что, идея?
Альона, щось сюди поливай чи просто так їсти?
Можеш макнути.
Так?
Угу.
Тут воно вже одірване, ні?
Ну, дякую.
Да. Ну, тут некоторые оторванные, некоторые нет.
Я не можу його одірвати. А як його одірвати?
Они. Вот тут ножка. Хоп-хоп-хоп. Шмякс.
А, не одривається.
На.
Все, одірвала.
Ну нет, что там надо делать дальше вот этой херней?
Я без соуса.
Непогано, такі вони типу солененькі.
Погнали!
Одно из-за того, что орехи какого-то еще соуса.
Перший раз їм гарячу устрицю, ну.
Ну, типа, я не скажу, що типа прям вау, але непогано.
Охуеть.
Надо ще було.
Hello, mango.
Hello, I have my home in.
Ладно, я попробую ще одну сразу.
Давай.
Бо я так довго її одривала.
Я, пожалуй, жабку.
Що, тобі теж не зайшло?
Ні, мені типа непогано.
Ні, вони непогані. Мені поки що жаба.
Ви ж думаєте,
Краще.
Ви пробували?
Ні.
Хочеш?
А ми в следующий раз візьмемо.
Ну, як тобі друга?
смачно.
Попробуйте сразу. Може, вам не надо будет брать.
Ну, реально вкусненько. Дякую. Ну, вкусненько, кстати, друга пішла прям хорошо.
Дякую.
Що, ми вже поїли, ітоговий чек вийшов десь на 350 тисяч. Це доволі таки не дорого, десь 15 доларів. Ідемо зараз з вами на...
Пішоход, чувак.
Ларіані, Ларіані.
Так, ми переходимо через дорогу в В'єтнамі. О, давай, може, в клуб підемо. Вони не знають слова пішоход, треба говорити pedestrian, Віка.
Каже, уже? Вони, коротше, не якісь дуже.
Людина, а не
Ну да, вони якісь не дуже активні, тому що ти пам'ятаєш, як нас в Паттайі за руки таскали прям в
А як буде пішоход? Crosswalk.
Вона теж крутиться в голові.
клубі. А тут типа такі якісь пасивні всі.
Дивіться, до речі, який великий вибір.
Тут різної їжі, 79 за 2 долари, до речі. 3. От. Ми заказали Віки такий ось, не знаю, що це, чизкейк, водичку. І я взяв собі лате. Це все вийшло 150 тисяч, це 6-7 доларів. Дивіться, які тортики смачні. Не все смачно. Тут ще такі ось супер круті десертики. Також є. Дуже багато. Дуже хороший заклад, як на мене. Тут профітрольчики. Вот. Thank you.
Вони на вулиці сидять?
Да. Десь там.
Лезь на вулицю.
Там, да.
Давай я тобі відкрию двері.
А я свою жду ж. Вона не.
Він же ж запікає, щоб ти
Ні-ні-ні, ти не зрозумів, я жду свою Віку.
А де вона?
А пішла кудись. Так, ідемо, коротше, до ребят. Тут ось хтось, до речі, працює, дуже зручно. Така літня тераска. Що, тут сідаємо?
А чё не поместимся? А, да.
Що?
А, бля, не поместимся в натуре.
Що?
Не, вот там не поместимся.
Ми вже повернулись додому, погуляли, вже вийшли з олівочкою, пограв, побігав трішки на пляжі. Вам всім дякую за перегляд. Наступне відео у нас вийде вже на днях. Я, до речі, такий собі міні-челендж запустив, щоб випускати хоча б 2-3 відео на тиждень. До речі, скоро запишу інтерв'ю з пацаном, який переїхав з Канади до США. Поділиться своїм враженням, наскільки йому там подобається чи не подобається. Та й взагалі. Дякую за перегляд, ставимо пальці вверх, пишіть коментарі. До нових зустрічей.